Діти, сьогодні я вас вітаю, вдалого дня вам всім бажаю. Подивіться, любі діти, які різнокольорові хустки. Сьогодні День української хустки. Хустки полюбляють носити українські жінки. В кожному народі є своя святиня, а для українців вишита хустина. Хустка – це предмет одягу квадратної форми. Складають її навпіл, одягають на голову чи шию. Хустка від слова хистити, захищати. Вона захищає голову, плечі людини від холоду.
Біла пелюстка, червона пелюстка.
Багато скарбів наші бабусі ховали у скрині, а там знаходився віночок, рушник і хустка. Я не пана, я господиня, у мене хусток повна скриня. А ще у скрині була звичайна ситцева хустка. В неї зав'язували миску зі святою вечерею і несли до хрещених. А може, і у вас є бабусина хустка, і ви не знаєте, яким скарбом володієте. Запрошую вас, малята, помалювати. А малювати ми з вами будемо нетрадиційною технікою штампування. Для виконання незвичайної роботи будуть потрібні фарби, вологі серветки, ватні палички, пензлик, вода та кришечка від пляшечки. Кришечку обмотуємо вологою серветкою, і у нас вийшов штамп. Розводимо пензликом жовту, червону, зелену фарбу. Занурюємо штамп у фарбу і робимо відбитки на папері. Подивіться, як гарно виходить жовта серединка та червоні квіти. Справжні квіти на хустинці. Ватними паличками намалюємо зелені ягідки. Ось так. Буде свято чи гостина, сяє барвами хустина. Пропоную вам, діточки, за допомогою батьків намалювати такі хустинки. Яскраво вишита хустина на плечах української дівчини як символ рідної країни, як прояв величі душі.
Ваші малюнки і хустинки дуже гарні і красиві. Я пропоную подарувати їх своїм матусям і чекаю ваші фото. До побачення, діти!